Понад сто нових дитячих книг передали Тростянецькій бібліотеці друзі з Німеччини, прапраправнучка Леопольда Кеніга та її чоловік Ханс Страк-Ціммерман. Всі примірники різножанрові, розраховані на діток різних вікових категорій. Здебільшого видання художні та енциклопедичні.
Це неймовірний подарунок нашим користувачам, адже нам постійно потрібно знаходити, що такого запропонувати постійним користувачам. І от сьогодні ви бачите, що діти вже з цікавістю розглядають, обирають для себе ці книжечки. І я впевнена, що вони в нас на полицях не затримаються.
Окрім книг, пані Сибілія придбала для Тростянецької бібліотеки комплекти настільних ігор.
Це пазли, які, ну, в нашій бібліотеці не менш важливі, адже вони також дуже допомагають в розвитку дітей.
Книги – важливе джерело знань. Видатний український письменник Василь Сухомлинський вважав, що книжка повинна стати для кожного вихованця другом, наставником і мудрим учителем.
Мені е, хотілося б прочитати ось цю книжку, е, тому що вона мене дуже сильно зацікавила. Е, мені е, здається, що ця книжка про е, пригоди ось цієї дівчинки.
Кирило обожнює ходити до Тростянецької бібліотеки, тому також вже обрав нову книжку до читання.
Я дуже люблю е, грати в Майнкрафт. І я е, взяв собі книжку Майнкрафт і дізнаюся щось про Майнкрафт нове.
Благодійниця з Німеччини неодноразово допомагала нашому місту. Тростянецька публічна бібліотека отримала від прапраправнучки Леопольда Кеніга понад три тисячі книг.
Читання – це такий самий спорт. Якщо ви не тренуєтеся, у вас атрофіруються м'язи. А мозок – це також м'яз, який треба прокачувати і який потрібно тренувати постійно. Тож я запрошую читати ці книги і згадувати наших постійних спонсорів і меценатів пані Сибілу і пана Ханса Страк-Ціммерманів. Вони наші постійні спонсори. Ми співпрацюємо з ними вже з дві тисячі сімнадцятого року. Вони дарують нам книжки прекрасні, і не тільки книжки. Вони нам відновлюють бібліотеки. Вони відновили нашу солдатську бібліотеку після того, як у неї попала ворожа бомба. Допомогли відновитися Дернівській сільській бібліотеці, де проживає дуже багато переселенців. З вдячністю згадую знову пані Сибілу і пана Ханса і висловлюю їм глибоку подяку і бажаю їм міцного здоров'я, довгих років життя, і хай їх згадують діти наші, наші дорослі і вся наша громада.
Підтримка діяльності бібліотек в умовах воєнного стану надзвичайно важлива для тростянчан та всього суспільства. Недаремно існує вислів «книга лікує», адже зараз сучасна бібліотека – це не лише книгозбірня, а багатофункціональний простір для зустрічей та спілкування й центр розвитку громад. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.